Зволожити і захистити обличчя влітку за 2 хвилини допоможе натуральна косметика українського виробництва Hillary. Нам потрібна сонцезахисна зволожуюча сироватка, та для її підсилення ідеально підійде гіалуронова сироватка Smart. Невелику кількість гіалуронової сироватки потрібно нанести масажними рухами на чисту вологу шкіру обличчя, шиї і зону декольте. Використовуємо щодня вранці і ввечері, в тому числі і як активний засіб під денний крем. Скажу по секрету, гіалуронова сироватка – мій улюблений засіб у всі пори року. Далі наносимо сонцезахисну сироватку, акуратно промасажовуючи до повного вбирання. Наносити її потрібно за 30 хвилин до виходу з приміщення. І за умови тривалого перебування на сонці поновлюємо кожні 3 години.
Сироватки
Сироватки в комплексі активно зволожують і відновлюють гідроліпідний баланс шкіри, сприяють утриманню вологи у внутрішніх шарах, відновлюють її гладкість і еластичність. Шкіра виглядає помітно свіжіше та молодше.